Отримали відправлення від Агромаркету. Це останнє в цьому посадковому сезоні. Скористалися акцією з додатком, отримали бонуси, які використали. Трошки змінилися умови на відправлення, але це і зрозуміло з таким станом. Дякую, що працюєте, що підтримуєте нас, садівників. Закупили дуже багато всього, те, що давно мріяли, але все не було як. Жоржини. Вже такі величенькі корінці, і там усе є вже росточки. Так, це отака оптична ілюзія і отака біла голочками. Так, ось наша накладна сховалася. Багато всього закупили. Так. Угу. Ось гейхера. Дуже давно мріяла, дуже хотілося мені, але все ніяк. Боялася, що вона в мене на сонечці згорить. Але потім вирішила, що треба замовляти. Ось така вона красунечка. Ну, листочок зелененький, тому що, мабуть, у тіні був. На сонечці він буде більш красніший. Так, одна і десь ще одна така сама повинна бути. Так, це в нас бегонія червона. Так, це таблеточки мої. Дуже зручно в них огірки висаджувати, тому що не руйнується коренева система під час пересадки, і вони більш добре себе почувають. Дуже багато різної хімії від слимаків, єдине, що допомагає. Залізо, мухи вже полетіли. Дуже добре сподобалося мої гортензії та лохині. Дуже гарно підкислює ґрунт. Сірка. Насіннячко на наступний рік уже трошки почали закупляти. Потроху різних видів.
Так, капустка, томатики, так, бурячок, ще бор для помідорчиків наших, трошечку, томатики. Ну, тут дуже багато різного, мабуть, дуже довго будемо перебирати, якщо все. Ще одна гейхера. Так. Тут у нас літрове добриво, також добре так запаковано, щоб ніхто його не проколов і воно не вилилося. Гумат універсальний. Добре дуже для підживлення. А тут, ось у цій довгій-довгій коробочці, у нас ерімус. Щоб не зламався, бо він уже дуже добре проріс. Що ж, сьогодні на мене чекає посадковий день. Дякую агромаркету за таку швидку і якісну доставку.